Десятки мертвих офіцерів. Українська армія блискавично знищила командний пункт росіян. Росія атакувала польське підприємство в Україні. Також під час атаки поранено мера латвійського міста, який був у відрядженні. Лавров публічно висміяв Трампа. В Кремлі прям заявляють, що на мир їм наплювати. Заяви Трампа стали сюрпризом. Європа не має грошей для покупки американської зброї для України. Образились на погрози. Російська пропаганда почала змішувати з лайном Дональда Трампа. Росія терміново оновлює ядерні об'єкти. До чого ж вони готуються? Вітання, мене звати Карина Клишун. І просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. На тисячу двісті тридцять дев'яту добу повномасштабного вторгнення ворог не полишає спроб захопити ще більше української землі. Протягом останньої доби на фронті відбулося сто сімдесят одне боєзіткнення. Найактивніше, як звітують у Генштабі, ворог незмінно тисне на Покровському напрямку. Напружену ситуацію на цьому відтинку підтверджують і військові. Напередодні боєць з позивним «Мучной» написав, що крім того, що армія Р Ф має тактичні успіхи в районі деяких населених пунктів, так ще й близька до контролю логістики поблизу, власне, Покровська.
Не знаю, чи зміг противник закріпитися у крайніх хатах населеного пункту першого травня чи ні, але знаю, що шахта і терикон на схід від Звірового у сірій зоні, а це означає, що там ідуть бої так само і за сам населений пункт. Також є тактичні успіхи понад Залізкою до Новоукраїнки і вихід до Чунишине, а це вже, як мені відомо, йде продавлювання кліщами вздовж усієї дуги на південь від міста. Так само в зоні досяжності вже літають еф пі ві-дрони ворожого Рубікону, які контролюють логістичний шлях Білецьке-Родинське та в'їзд з півночі до Покровська. Набито вже багато машин, як легкових, так і броньованих. Загалом зараз будь-які заїзди стали небезпечними, і ворог їх перевірятиме.
Коментує ситуацію в районі Покровська і військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман».
На Покровсько-Костянтинівському напрямку та в напрямку адмінкордону Дніпропетровської області продовжує тиск, підживлюючи напрямки піхотою, лат та мотоциклами. Щодня люті сімдесят-дев'яносто відсотків двоногих та техніки хлопці знищують і тримають позиції, але просування ворог має, причини цього розуміє кожен.
Поряд з цим аналітики Deep State пишуть, де саме на Покровському та Новопавлівському напрямках ворогу вдалося просунутися.
Ворог просунувся біля Амбарного, Удачного, Толстого та Федорівки.
І якщо вже згадали Новопавлівський напрямок, вже відомий нам військовий Мучной пише, що ворог стягує на цю ділянку додаткові сили для нових штурмових боїв.
Ці бої можуть мати локальні характери з подальшим переходом до артилерійського тиску. В свою чергу, у нас теж є підготовлені мобільні групи, які можуть нанести контратакуючі удари по ворогу. Найближчими днями я вважаю, що русаки почнуть пробувати нас вибивати західніше Горіхового, південніше з залишків полів і північніше з району Муравки.
Мотиви ворога очевидні. Армія Р Ф продовжує перетворювати окуповані міста у руїни. У мережі публікують кадри з Бахмута. Не пощадив ворог і шахти Бахмута, перетворивши їх у підземні бази.
Мой конь помолился. Четыре этажа таких яруса. Все равно колокольня.
Так виглядає один з найбільших у Європі масивів підземних виробіток, сформований за понад сто років розробки кам'яної солі. Шахти на глибині до трьохсот метрів, тонелі, виробітки тягнуться на десятки кілометрів. Є підземні галереї розміром з футбольне поле і до п'ятдесяти метрів заввишки. Вважається, що шахти Бахмута та Соледара фактично зрослися, утворюючи підземну агломерацію. Противник тут створив підземні бази просто майже на лінії фронту, і незрозуміло поки що, як його звідси витіснити.
Але є і хороші новини. Бійцям Головного управління розвідки України вдалося знищити російських операторів Б П Л А в окупованому Токмаку Запорізької області.
У повітря злетів зелений УАЗ чотириста п'ятдесят два. Всередині буханки перебувало двоє російських окупантів, членів екіпажу аеророзвідки, які спеціалізувалися на використанні Б П Л А «Скат триста п'ятдесят М». Цей ворожий безпілотник загарбники використовували для виявлення позицій Сил безпеки та оборони України у Запорізькій області та коригування артилерійського вогню.
Операторів ворожих дронів ліквідовують і на півночі Сумської області. Там українська авіація завдала удару по пунктах управління Б П Л А. Також український Міг двадцять дев'ять ефектно завдав удару по командному пункту Росії в Тьоткіно Курській області.
Ця будівля використовувалася російськими військовими як оперативний штаб на прикордонній ділянці. Шанси вижити після такого нульові. Однак російська армія в чисельності значно перевищує українську. Вони тиснуть по всій лінії фронту. Українські бійці мужньо тримають оборону на характері. Поставте лайк підтримки під цим відео. Давайте в коментарях подякуємо українським воїнам за захист. Вони роблять неймовірне, і я знаю, багато з них нас дивляться. В ніч на шістнадцяте липня росіяни масово атакували декілька регіонів України. Найбільше дісталося Вінниці. Місто пережило одну з найбільших атак дронів за весь час. Є влучання в цивільну інфраструктуру, пошкоджені житлові будинки. Після атаки місто затягнув чорний дим. Людей просять терміново зачинити всі вікна та двері. Повітря отруйне. Також стало відомо, що росіяни влучили по польському заводу, де виготовлялися паркетні дошки та різних типів підлоги, який є у Вінниці. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Російські безпілотники вдарили по заводу групи компаній «Барлінек» у Вінниці. Директор заводу щойно сказав мені, що це було зроблено навмисно з трьох напрямків. Є поранені, двоє з них з важкими опіками. На місці події працюють українські служби, зокрема наше консульство. Злочинна війна Путіна наближається до наших кордонів.
Однією з мішеней, як розповів сам Зеленський, була енергетична інфраструктура. Також росіяни масово обстріляли Дніпропетровську, Харківську та Одеську області. Поранено п'ятнадцять людей, серед них дитина. Також стало відомо, що було поранено мера латвійського міста Огре Елгіса Хелманіса. Він перебував у відрядженні в Україні. В містах досі триває ліквідація наслідків. Як підкреслив президент України, для захисту нам треба більше П П О, більше перехоплювачів та більше рішучості. Але, що цікаво, обстрілу Києва не було вже дві ночі. Хоча зазвичай летить саме в столицю. І, як заявив Зеленський, Путін все ж боїться С Ш А. Адже саме в ці дні в Києві перебуває спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Навіть люди жартують, що Келлог, як П П О, відганяє російські ракети від столиці України.
Ось приїхав Келлог, і в нас дві ночі не було масованих обстрілів.
Приїхав.
Люди вже жартують: дайте Келлогу український паспорт і хай живе в Україні. Це показує, що Путін боїться Америку.
Якщо нас дивляться громадяни С Ш А, скажіть, ви ж не проти, якщо Келлог трохи поживе у Києві? Завдяки ньому я вже декілька ночей сплю вдома, а не в бомбосховищі.
Апетит, як кажуть, приходить під час їжі, але не подавіться. Путін продовжить боротьбу, доки оборона України не зруйнується і розширить свої територіальні амбіції, включивши до них більшу частину України. Про це пише Reuters з посиланням на людей у Кремлі. Путіну, по суті, плювати на погрози Трампа. Видання стверджує, що Росія діятиме, виходячи зі слабкості України. Москва може зупинити свій наступ після завоювання чотирьох східних регіонів України, якщо зіткнеться з жорстким опором. Але якщо оборона впаде, відбудеться завоювання Дніпра, Сум та Харкова.
Путін вважає, що ніхто серйозно не обговорював з ним деталі мирної угоди в Україні, включаючи американців, тому він продовжуватиме, доки не отримає те, чого хоче. Путін цінує стосунки з Трампом і мав добрі переговори з Віткоффом, але інтереси Росії понад усе. Апетит приходить під час їжі, сказало перше джерело, маючи на увазі, що Путін може прагнути більшої території, якщо війну не зупинити. Два інших джерела незалежно підтвердили те саме.
Ну, слухайте, про те, що Путін не бажає домовлятися, ми і так давно знаємо. А щодо цих погроз, нас і не таким лякали. А що ви думаєте про ці залякування? Знаю, що багато хто дивиться наші новини за кордоном. Напишіть в коментарях, з якої країни ви нас дивитеся і чи підтримуєте Україну у її боротьбі з імперією зла Путіна. Завжди з задоволенням читаю ваші коментарі. Тим часом голова Міністерства закордонних справ Росії Лавров вже відкрито і публічно насміхається з Трампа. Лавров доволі саркастично відреагував на заяву Трампа про п'ятдесят днів, які він дає Росії на укладення мирної угоди.
Же, как сказал Дмитрий Песков, мы хотим понять, что стоит за этим заявлением. пятьдесят дней. Было раньше и двадцать четыре часа было, и сто дней было. Мы все это проходили.
На слова Лаврова відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Уявіть собі, людина, країна якої у війні залежна від ка ен де ер, намагається тролити президента США Трампа щодо п'ятдесяти днів. Лавров, звісно, стара людина і явно губиться в реальному положенні справ на геополітичній мапі, де його країна вже стала лише інструментом, а не гравцем. І питання поразки у війні є лише питанням часу. А час залежить тільки від кількості смертників, яких Путін ще вкине у топку війни. Абсурдні пропагандисти.
При цьому сенатор-республіканець від Південної Кароліни Ліндсі Грем порадив Путіну на п'ятдесят перший день зателефонувати верховному лідеру Ірану, який є союзником Кремля. Про це він написав у мережі Ікс.
Вчорашня заява Трампа про відправку американської зброї, оплаченої європейцями, в Україну через НАТО, була приємною новиною. Не менш важливою була його заява про те, що якщо бойові дії не припиняться через п'ятдесят днів, Він накладе до ста відсотків мита на країни, які купують дешеву російську нафту, що підтримує військову машину Путіна, вдаривши Путіна в найболючіше місце. Якщо Путіну та іншим цікаво, що станеться на п'ятдесят перший день, я порадив їм зателефонувати Аятолі. Якби я був країною, яка купує дешеву російську нафту, підтримуючи військову машину Путіна, я б повірив президенту Трампу на слово.
Нагадаю, на днях американський президент Дональд Трамп заявив, що США введуть вторинні санкції щодо Росії та її торгових партнерів, а саме стовідсоткові імпортні мита, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде угоди щодо України. Ну, що можу сказати, така реакція росіян – чергове дно, не інакше. Тим часом Трамп хоч яскраво і висловив підтримку Україні, але зовсім не попередив Європу, що вони мають купляти у США зброю. Як пише Reuters, навіть найближчі союзники Вашингтона, ймовірно, дізналися про ці наміри безпосередньо під час прес-конференції.
Але після оголошення стало зрозуміло, що Трамп представив рамкову програму, а не детальний план. Наскільки суттєвою виявиться будь-яка підтримка для України, залежатиме від майбутніх переговорів про те, хто яке обладнання надаватиме, за словами десяти чиновників у США та Європі.
В Європі підтримують рішення Трампа допомогти Україні. Але є одне але. Франція, Італія, Чехія і, звичайно ж, Угорщина не будуть закуповувати зброю для України. Париж робить ставку на розвиток власної оборонної промисловості, а Рим просто не має коштів на це. Про це почали писати західні видання. Та й основна причина у більшості країн – брак фінансування. Вирішила з приводу цього висказати голова європейської дипломатії Кая Каллас. Вона підтримала рішення Трампа, але закликала розділити тягар реалізації.
Well, if we pay for these weapons, it's our support.
Ну, якщо ми заплатимо за цю зброю, це наша підтримка.
Um, so it's European support.
Тобто це підтримка Європи. І ми робимо все, що можемо, аби допомогти Україні, і тому заклик полягає в тому, щоб всі робили те ж саме.
And we are doing uh, uh, as much as we can um, to help Ukraine. And therefore, the call is that, uh, that everybody uh, would do the same.
Тобто, якщо ви обіцяєте надати зброю, але кажете, що за неї заплатить хтось інший, це ж не ви її насправді надаєте, чи не так?
It's, uh, you know, uh, if you promise uh, to give the weapons, but say that somebody else
Наче й допомагає Трампа, наче й ні. Але те, що Путін розізлив президента США – факт. Європейський Союз не зміг погодити вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила висока представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. За словами очільниці європейської дипломатії, затримка вже триває понад два місяці. І кожен день зволікання грає на користь Кремля.
Мені дуже сумно, що ми не змогли досягнути згоди сьогодні. Я мушу сказати, що ми були дуже близько до того, щоб домовитися із Словаччиною.
Європейська комісія надала те, що вони просили. М'яч тепер на полі Словаччини, треба досягти цієї угоди. Вже пройшло два місяці. Санкції необхідні для того, щоб позбавити Росію засобів вести цю війну.
Проти нового санкційного пакету виступили Словаччина та Мальта. Братислава вимагає від Є С гарантій компенсації можливої шкоди від повної заборони на постачання російського газу до країн Союзу. Мальта побоюється, що посилення стелі цін на російську нафту може вдарити по танкерному флоту країни. Як повідомлялося раніше, до вісімнадцятого пакету мають увійти, зокрема, динамічне утворення стелі цін на російську нафту, заборону на роботу газопроводів «Північний потік» та «Північний потік-два», нові обмеження проти російських банків. Обговорення санкційного пакета триватиме на рівні послів країн Є С шістнадцятого липня. Як думаєте, чи вдасться зрештою ухвалити цей пакет санкцій? Пишіть свої думки у коментарях. Шкода, що не росіянин, але отримав точно заслужено. У Польщі поляк накинувся на чоловіка, бо думав, що той з Росії. Але трохи помилився, бо чоловік білорус. Хоча, як на мене, чоловік отримав заслужено, бо він підтримує Путіна та війну проти України. Тому не така вже й серйозна плутанина. Чому цей путінський білорус приїхав жити у Польщу, а не у Росію? Питання відкрите. Росіяни і фанати Путіна – вигнанці у всьому світі. Ця тенденція мені подобається. А яке у вас ставлення до росіян? Пишіть у коментарях. Українські виробники показали, як виглядають українські дрони-перехоплювачі для збиття іранських безпілотників типу «Шахед». Основні технічні параметри швидкісних дронів-перехоплювачів теж є. Атакуюча швидкість руху в повітрі двісті вісімдесят — триста кілометрів на годину. Крейсерська швидкість, тобто коли дрон набирає оптимальну швидкість, при якій може тривалий час летіти з мінімальною витратою енергії, сягає двісті — двісті двадцять кілометрів на годину. Загальна тривалість місії польоту дрона-перехоплювача сім-десять хвилин.
Як вам? Мене особисто українські виробники не перестають вражати. В Росії новий ворог і звуть його Дональд Трамп. Російська пропаганда після останніх заяв і п'ятдесятиденного ультиматуму отримала наказ з усіх ресурсів поливати Трампа і США брудом. А це вони робити вміють. Про різку зміну риторики в Росії далі поговоримо детальніше.
У світі російської пропаганди час ніби застиг десь між тисяча дев'ятсот сорок третім і сюрреалізмом. Тут війна – це мир, зруйновані міста, чиясь шкідливість, а дорога картопля – змова зовнішніх ворогів. Справа в тому, що на Росії ціни на картоплю злетіли настільки, що звичайний овоч перетворився на справжній делікатес. Прості росіяни стали рідше дозволяти собі купувати другий хліб, як називали картоплю в радянські часи.
Ну, картошка. Это катастрофа просто. Вот. Я уж капусту себе не позволяю лишний раз купить. А картошку сейчас это беда совсем.
Заметили ли вы рост цен на продукты питания?
Очень сильно.
Що ж робити? Відповідь вже традиційна.
Чем связано? Откуда я знаю? С войной, по большому счету. С войной. Все туда идет. Все деньги в войну идут.
Что делать с этим? Как исправить ситуацию?
Зеленского надо убрать. Все исправится.
Ну а атмосфера патріотизму, як завжди, на межі кипіння. Цього разу стався свіжий інцидент. Дружина вояки так званої С В О влаштувала словесну перестрілку з ветераном, але не цієї війни.
Мой муж вернется, я его жду. Мы вам благодарны, что вы там воевали. А сегодня что вы оскорбляете моего мужа?
Да что вы говорите? Я не оскорбляю, я повторяю еще раз.
То, что он СВО? И что, да, не надо мне эту свою корочку.
Что он там делает? Что он там делает?
Мне не надо. В смысле, что он родину защищает, понятно?
Я закончил.
Мешканці тимчасово окупованого Маріуполя знову обурюються. Втративши свої будинки, зіткнулися з новим парадоксом. На місці зруйнованих житлових кварталів зводять нове іпотечне житло. Ось тільки колишнім власникам цих квартир вже ніхто не пропонує.
На месте наших домов котлованы и разбитые обещания. Нам не просто не дали новое жилье, а собираются строить ипотеку на месте наших разрушенных домов. Депутат Д Н Р Шишкина Елена на собрании жильцов наших двух домов в Жовтневой администрации прямо сказала, что на месте нашего снесенного дома будет действительно строиться ипотечное жилье и будет отдаваться до десяти процентов квартир с этого дома нашему городу.
Порада, як далі жити маріупольцям у окупантів, також знайшлася.
На вопрос, почему не выдать эти квартиры жителям, ведь нас осталось не так много семей, ответ не понравился. Цитирую. «Эти квартиры не для вас. И вообще, восстанавливать город и компенсировать вам ваше жилье должна Украина, а не Россия».
А в сучасних реаліях з'явилось нове пояснення, чому українські міста лежать в руїнах. Виявляється, винні не злі росіяни, а самі українці. За логікою деяких, жителі свідомо залишають росіянам лише зіпсовані будинки та зруйновані вулиці. Не хочуть, розумієш, щоб окупанти зайшли і благополучно жили в їхніх оселях.
Это картинка гуманитарной катастрофы, которая будет транслироваться на Запад. Ну и, собственно, их задача, я так понимаю, все города, которые, к сожалению, мы брали, оставались нам в таком неприглядном виде, что ну, тот же Бахмут, там я по нему как следует полазил, Красногоровка, ну, Авдеевка, ну просто за голову хватаешься, да? А они спокойно, с чувством выполненного долга, ВСУ из этих городов оттягивается. Все. Оставили нам испорченный, поломанный город.
Крім того, в Росії останні висловлювання Трампа викликали справжнє руйнування шаблонів. На федеральних каналах президента США перестали вважати своїм слоном, особливо за його слова про Путіна.
И Трамп сегодня так через губу, я, говорит, Путиным недоволен. Недоволен. Я, говорит, Путиным недоволен. А что так? На наших глазах происходит байденизация Трампа. Трамп из позиции единственный, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена. И тем самым он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться?
Проте Рей Ткачов заявив, що сучасні жінки перестали думати про демографію і не хочуть народжувати дітей. За його словами, жінок слід заохочувати до дітородіння, а чоловіків берегти, оскільки вони цінніші.
Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать. Мы исчезаем, мы уменьшаемся в числе, поэтому нам нужно хранить народ свой. То есть есть такая практика народосбережения. То есть надо беречь народ.
Однак насправді багато чоловіків самі охоче йдуть на утилізацію, підписуючи контракти на фронт за двісті тисяч рублів. Схоже, берегти в країні варто не стільки чоловіків, скільки залишки здорового глузду.
Росія терміново розширює бази з ядерною зброєю перед закінченням останнього договору щодо ракет із США. Супутникові знімки, зроблені у травні та червні, демонструють масштабне будівництво на секретних об'єктах, пов'язаних із російськими ядерними силами. Видно нові споруди, дороги, криті сторожові пости для огляду вантажів, мабуть, з метою приховати їх від супутників, тунелі та входи в підземні приміщення. Навіщо це все? Невже до реальної ядерної війни? Про це далі.
Російський диктатор таємно будує ядерні об'єкти.
В свое время мы своевременно приняли необходимые шаги, именно своевременно, для того, чтобы сейчас находиться на том уровне, да, с, с известными вопросами и проблемами, вот, но все-таки на том уровне, на котором мы находимся.
Приховану роботу з масштабної модернізації своїх військових ядерних об'єктів російська влада веде вже кілька років.
Надо сделать это тонко, аккуратно, но нужно сделать обязательно.
Российская Федерация прекрасно поняла, что в ближайшее время мирных лет у нее не будет, потому что война является смыслом для Российской Федерации. Не будет войны, не будет смысла и не будет ради чего объединять людей. К сожалению, нужно признать, что война в России сейчас стала вот той самой духовной скрепой, о которой они так мечтали, которую долго искали, и теперь они ее нашли. То есть смысл убивать своих соседей – это и есть смысл жизни Российской Федерации, ну, большей части ее граждан. Поэтому они делают все для того, чтобы ВПК российский развивался. В том числе не отставала и ядерная компонента.
Супутникові знімки, зроблені у травні та червні американською компанією, демонструють масштабне будівництво на таємних об'єктах. Видно нові споруди, дороги, спеціальні пости пропуску та інше, зазначає американське видання Business Insider.
Ядерная составляющая, ядерная триада, она точно так же является военной составляющей, силой сдерживания, и в них точно так же надо вкладываться. Никто не знает, на каком уровне находилась ядерная триада Российской Федерации, на каком уровне обеспечения. Вроде как деньги выделялись, но сколько из них доходило, как вот эти все ядерные боеголовки хранились, что из них активно, что не активно. Знали до последнего времени только в США, которые делали совместные инспекции, ну, в Россию и наоборот в США. Поэтому я думаю, что это попытка модернизации всего того, что было построено во времена Советского Союза. Это второе, это попытка как-то припугнуть страны Запада, всего мира, что у нас там есть оружие, вот мы его модернизируем, мы вкладываемся.
Серед зафіксованих, серед зафіксованих об'єктів військові бази на території Білорусі, Калінінграду, Камчатці, Мурманську, а також на архіпелазі Нова Земля.
Российская Федерация всерьез рассматривает сценарий так называемого Сувалкского коридора, то есть непосредственного столкновения со странами НАТО, в первую очередь Польшей и балтийскими странами, в моменте создания сухопутного коридора с территории Республики Беларусь к российскому анклаву Калининградская область. Аналогичная ситуация происходит и на границах со странами НАТО. В первую очередь речь идет, соответственно, о Кольском полуострове.
Західні експерти попереджають, що через півроку закінчиться термін дії останнього договору між Росією та США, що обмежує ядерну зброю, і в цій галузі неминуча нова гонка озброєнь.
Российская Федерация не учитывает опыт СССР, которые не выдержали, соответственно, военно-политического и, главное, экономического противостояния со странами Запада. По всей видимости, Российскую Федерацию ожидает такой же печальный исход. Россия рассматривала возможность, соответственно, выхода из данного договора, заявив о его приостановлении. Такого юридического термина, как приостановление договора, нет, но, тем не менее, это давало Предпосылки говорить о том, что Россия в одностороннем порядке будет пытаться модернизировать, соответственно, свою ядерную триаду, что и происходит на примере данных пяти баз.
Росія використовує ядерні об'єкти як інструмент тиску, погрожуючи застосувати свої ядерні боєголовки. Тільки що криється насправді за гучними висловлюваннями Путіна, можна лише здогадуватись. Точно підтверджений факт, так це проблеми з російською економікою, через яку вести війну і виробляти більше зброї стає все дедалі важче.
Финансирование резко уменьшилось, причем по оценке российского диктатора в ближайшие три года финансирование оборонной, оборонного бюджета будет урезано. Это в первую очередь связано с проблемами российской экономики и санкционным давлением со стороны стран Запада. Поэтому вот подобные масштабные реорганизации ядерных объектов — это, скорее всего, типичный российский долгострой. Замечу, на территории Российской Федерации их одиннадцать. То есть, а это уже свидетельство того, что бюджет Российской Федерации не позволяет вести одновременную модернизацию всех одиннадцати объектов.
Не забывайте про коррупционную составляющую. Огромное количество людей наживается в России на этих подрядах, поэтому я не исключаю, что это тоже является частью какого-то бизнес-схемы, бизнес-проекта, профинансировать огромнейшее количество денег, а там даже эф эс бэ будет тяжело проверить, потому что там высочайший уровень секретности, все секретно, все радиоактивно, и, в принципе, легко спрятать концы в воду. Ну, как по мне.
Тому всі ці бази можуть бути просто порожніми, а для Путіна вони можуть стати черговою можливістю для шантажу і залякування всього світу.
Тим часом росіяни вирішують знищувати самі себе. Як пишуть російські ЗМІ, четверо військових Р Ф померли, випивши отруєної води.
Илюша! Илюша! Э!
Повідомляється, що військовим завезли гуманітарну допомогу з тилу. Там і були пляшки вже з отруєною водою. Але ясно, що це хтось зі своїх. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!